Дмитро Чередниченко. Хлопчик Івасик і дідусь Тарасик. Був собі хлопчик Івасик, якого дуже любив дідусь Тарасик. Любив доглядати, бо Івасик часто мудрував. Ідуть он вони луками, як рівні, тільки й того, що дід високий, а хлопчик низенький. Дід бородатий, а внук навіть безвусий. У діда долоня, як сонях, а у хлопчика долонька, як ромашка. Ідуть вони, розмовляють, над нелегкими загадками вдвох метикують. А найбільше тих загадок в Івасика виникає. Діду, ді, а куди ховаються рибки від дощу? А й справді, куди? Треба буде онучку дослідити. Ось підемо в дощ до річки та й засядемо в кущах, в кущарах та й будемо спостерігати. Ми їх неодмінно застукаємо зненацька. Ой, діду, ді! А яким молоточком і по якій кувалдочці зозуля кує, чуєте? Ку-ку, ку-ку. Ось прислухайтеся. День-дзень, день-дзень. Ти знаєш, онучку, я вже давненько над цим задумувався. Я вже й підкрадався та придивлявся. От-от, здається, побачу. Ось вона, зозулька, й замахнулася, ось. У очах мелькнуло, і вже чую ку-ку, день-дзень. То, може, разом, діду, ми дослідимо? А вже ж, Івасику, а вже ж. Якийсь час ідуть вони мовчки. Дідусь думає про своє, Івасик про своє. Івасиковій руці, як ромашка, тепло й затишно, у дідовій руці, як сонях. Коли це хлопчик просто засипає діда своїми загадками, наче в горіховій скринці їх набрав. Діду, ді, а щука спершу під лінійку собі стежку виміряє, що так рівненько шугає. Діду, ді, не дає онучок дідові й слова на відгадку сказати. А коли риба ходять у школу, то в чому вони зошити носять? А я ні, діду, ні. А в щуки є пропелер, що вона так швидко плаває? Діду, ді, а риби вранці вмиваються? Ой, діду, а жирафа така, як телевежа. Що вона мультики показує? І хлопчик замовк.
Ну й багато ж ти мені загадок назагадував. Як мені їх розгадувати? По черзі? Стривайте, діду, стривайте. А на що схожий човник? На, на вербовий листочок, діду. А тополька на що схожа? Ану, діду, відгадайте, на. На пір'їну, діду, бачите, яка зелена пір'їна стоїть? Одна, друга, третя, а разом наче зелений грібенець. Ой, діду, струмок. Як же ми його перейдемо? І хлопчикові стало страшно. Коли не перейдуть струмка, то як же вони потраплять додому? Тепер ти, внучку, відгадай цю загадку. На крилах перелетимо. А в тебе є крила? Немає. Ну що ж, тоді вилазь на діда верхи та й поїдемо. Дід Тарас підкотив холоші, посадив собі хлопчика на плечі та й но, конячку, но, перебіг той струмок, вийшов на стежку, порослу кучерявим споришем, і до села. Додому, конику, додому. Івасик глянув на небо, і маленькі, як він, рожеві хмарки також додому пливуть.